Добрий день, якщо він добрий, у нас знову прильоти. Ворог атакує. Шнянська громада сьогодні вночі було дуже жорстко. Постраждала ось господарська будівля. Поранено одну людину, ну легко поранено. Рознесло, побило шибки десь близько. Близько 14 будівель приватних постраждало, повибивані вікна, десь немає, як тут ось немає даху. А, вже щось часто до нас прилітає. А, тут ось будинок повибивала, господарська будівля без даху. А, що я вам скажу? Не ігноруйте повітряні тривоги, а, якщо чуєте, що летять чи ракети, хоча б правило двох стін використовувати, тому що війна все ближче і ближче до Кишняцької громади. І страшно вночі. Тобто зараз уточнюємо. Їде до нас знову громадська організація Проліска. всіх, хто постраждав, ну, вже частину забили, будуть забивати плівку і благоустрія Громадської організації, і, можливо, ми зараз ну, не знайдемо в кого там ще що вилетіло. Будь ласка, повідомте в Центр надання соціальних послуг перемоги 3, щоб ми зафіксували, сфотографували і будемо це все актувати. Повідомляйте, тому бережіть себе, всім мирного неба розгребемо.